Ось ми вже прийшли сюди, де багато дуже голодних котиків. Тут у нас четверо їсть. Сьогодні повикидали коробочки з водою всі. Комусь вони дуже заважають. Ну, тут їсть четвірка наша, а тут їсть друга команда. І кошенятко є. І ця, що з очима хворими, ми їй даємо антибіотик, в неї вже трошки краще стали очі дивитися. Ось вони всі їдять, а там сіренький їсть. Не бояться цих зйомок, близько не підходь, бо вони бояться. Тут під стовпчиком їсть, а там сірий їсть котик. Всім дали, всіх покормили. Всіх покормили. Водичка там у нас стоїть, вони знають. Тут ми ставимо багато коробочок. Ось, бачите, скільки водички. І там ще дві водички ставимо. Їх же ж багато, вони ж випивають. Слава Богу, всіх тут покормили.